І дуже коротко огляд преси, пробіжимося по головних світових виданнях. Видання «Політіко», американський журнал, публікує статтю із заголовком «Фашист у Кремлі. Як Путін знищує ворогів вдома та створює нових союзників за кордоном». Пише видання, що Володимир Путін воює на два фронти. Вдома опозиційним лідерам вже загрожує не в'язниця, а смерть. Вбивство Бориса Нємцова під стінами Кремля перегорнуло нову сторінку у наступі режиму на своїх опонентів. А за кордоном путінські танки продовжують вторгнення в Україну. Це створює відчуття загрози й у інших сусідів Москви. У той час, коли вдома він розганяє своїх політичних ворогів, на Західному фронті російський диктатор все ще заводить друзів, зазначає видання «Політіко». Мається на увазі візит Путіна нещодавній до Угорщини. З Будапешта він дав чіткий сигнал: ми готові підтримати будь-яку європейську країну, яка має скарги на Брюссель чи Вашингтон. Ну, а таких країн в Європейському Союзі вистачає. Далі веде ем, видання про те, що м, через рік після анексії Криму Росія путінська стала схожою на ще більш експансіоністську фашистську країну. Перед навіть такими формулюваннями не зупиняється журналіст. І е, цитує, власне, слова загиблого вбитого Бориса Нємцова, який казав, що Путін приніс нацизм у політику. Е, за словами Нємцова, багато росіян готові воювати. Видно це з тієї кількості чоловіків, які залишили свої домівки і разом з регулярними російськими військами вирушили до України. Далі е, стаття у німецькому, в швейцарському виданні е, Tagesanzeiger, не знаю, чи правильно я прочитала. Отже, Росія хоче нової холодної війни, пише про це журналістка американська Енн Еплбаум. На її думку, в конфлікті в Україні Путін має дуже чітку і тривалу стратегію, його головний інтерес – надовго зберегти владу. Стратегія Путіна полягає в інтеграції України в сферу російського впливу і делегітимізацію західних організацій на кшталт Євросоюзу та НАТО. Зараз Путін зайнятий дестабілізацією ситуації в Україні. Для того, щоб залишитись при владі, мусить він зробити одночасно дві речі, вважає Енн Еплбаум. З одного боку, має довести, що революція в Україні була помилкою. Це робиться для того, щоб росіяни, росіянам не захотілося влаштувати подібну революцію у своїй країні. З іншого боку, Путін також намагається довести, що сама ідея Європи є помилкою. Він переконаний, що європейська демократія насправді не є справжньою демократією, тому підтримує право та лівоекстремістські сили в Європі і веде інформаційну війну. Цікаво, що це інтерв'ю із Енн Еплбаум, цей матеріал був зроблений ще до вбивства Бориса Нємцова і е, цитує видання її твіттер, де вона припускала, де вона е, коментувала цю трагічну подію, е, припускала, що абсурдні версії смерті Нємцова, які поширюють російські мас-медіа, це частина гри Путіна. Він ніби каже, я настільки сильний, що можу розповідати всім відверту брехню, цитує слова Енн Еплбаум, газета швейцарська. І е, видання Washington Post, американська газета, публікує в розділі колонок статтю колишнього міністра закордонних справ Росії е, Андрія Козирєва. Він був міністром у дев'яностому — дев'яносто шостому роках. Пише він про те, що Захід зобов'язаний виступити на захист прав людини у Росії. Вважає, що вбивство Бориса Нємцова є важливою віхою в деградації російської внутрішньої політики, яка пов'язана органічно із зовнішньою політикою. Дві тривожні тенденції виділяє Андрій Козирєв. Пише, що, по-перше, це агресивна антидемократична та антизахідна пропаганда, яка піднімається в Росії до рівня державної ідеології, керує внутрішньою та зовнішньою політикою. Не тільки правлячий режим, але й політичні сили підтримують цю, полі... цю ідеологію, міліція діє згідно неї. І не виключено, що Нємцова застрелив фанатик, власне, під впливом цієї деструктивної ідеології. І друга тенденція, яка викликає занепокоєння в автора цієї колонки, це те, що ставка на насильство може ставати все більш і більш жорстокою та нестриманою. На думку колишнього міністра закордонних справ Росії, Захід не повинен втручатися у внутрішні справи Росії, однак він повинен відстоювати свої цінності та зобов'язання, зокрема такі як непорушність кордонів, територіальна цілісність, права людини і демократичні свободи. І саме тверде наполягання на цих цінностях, а не відсутність цієї твердості, спровокує у Росії подальше, навпаки, змусить Росію зупинитися і піти на поступки. Ну і наостанок німецький «Фокус» публікує інтерв'ю з російським експертом, політологом Лілією Шевцовою, яка працює в американському інституті Брукінгса. Вона каже, що Путін повторює долю всіх кремлівських керівників, які за винятком Горбачова не пішли вчасно з посади.
Ем, той, хто вчасно не йде з Кремля, своєю владою вганяє себе в агонію і в результаті гине в язиках полум'я, каже Лілія Шевцова. В умовах, коли протягом багатьох років забороняється будь-яка опозиція, країна перетворюється в ідейну пустелю, не можна просто взяти, відчинити вікно та впустити вітер. Варто тепер Путіну пустити на телебачення опозицію, він стане політичним мерцем, тому що він не звик до конкуренції, політичних дебатів, з ним буде покінчено за одну хвилину, і Путін це знає, вважає Шевцова, власне, тому і розправляється він із опозицією. Ну і також вона коментує політику Німеччини щодо Росії, оскільки інтерв'ю німецькому виданню каже, що розділена інтелектуальна еліта Німеччини на дві частини. Одна цікавиться тим, що відбувається в Україні і російською агресією. Ну, а інша частина намагається не звертати увагу на негативні події, повторює мантру про близькість російської та німецької культур і е, досі відчуває провину перед Росією за Другу світову війну. На цьому огляд преси «Громадський світ» закінчуємо. Трішечки ми перебрали свій час. Віддаю слово уже колегам, які далі триматимуть вас у курсі найголовніших подій дня, а ми зустрінемося завтра о сімнадцятій у цій студії. До побачення.